Так. Всім.
Друзі, кажи.
<laughs> Кажи.
Е, Друзі, привіт! Мене звати Олег.
Мене Макс.
І сьогодні у нас буде. Що?
Регаловка.
У нас сьогодні буде регаловка. Ти готов?
Ти готов? <laughs> Я готов.
<laughs> Якщо чесно, я не дуже готов. Я хотів би ще спати, але ну, ми вже приїхали сюди і заплатили бабки.
Ну, пол, пол покажеш, скільки ти поригаєш.
Все, come on.
Що я снідаю, не покажу тут. Що у нас з брусями реально? Я
Що ж, я вже спотів, я вже воняю, як собака.
Заміть, у мене планка в два рази сложней.
Я підписався, звісно, не таке дерьмо.
Ще й до половини не долізла.
А я тобі казав, давай не робити всю цю херню. Мене сніданок просто зараз вже вилізе сюди. Це жесть.
А гантельки вже чувствуються.
Мені бабушка моя казала, що на брусях менше двадцятки не роблять.
Давление подскочило.
Їх не розкривали. Себе відчуваю якимсь просто таким сопляком. Давай! Давай, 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 давай. Що, дурачок чи що?
Готовься. Опа. Ну що, погнали? Конечно же, чемпіонський сніданок. Сьогодні буде заруба. Що я снідаю, не покажу тут. Жорстка така тема, яку не можна нікому розказувати. Так. Ну, погнали.
Зараз неділя, сьома тридцять ранку. Я вже йду, на дворі дуже холодно. Але ми зараз нормально так зігріємось.
Ні, такої немає. А зачем? Багато. Та ну, блін, ригачка, кажу.
А, живіт болить.
Коли ти займався?
Позавчора. Ну що, друзі, ми починаємо нашу двіжуху. У нас зараз буде перша частина комплексу. Комплекс, до речі, у нас називається МакЛєг, Макс Олег, хто не зрозумів.
МакЛєг.
Е, перша частина у нас буде е, з двох вправ складатися. Що ми?
Е, Сразу у нас іде турнік і планка. Суть в чому? Получається, це командна буде робота на кількість. Потрібно зробити сто п'ятдесят підтягувань в сумі, але отдых буде в планці. Тобто, щоб зробити повний комплекс, Іде непреривна двіжуха. Один стоїть в планці, другий підтягується, але ніхто не відпочиває.
Да-да, поки один підтягується, другий стоїть в планці. Що, поїхали, трохи порозминаємось?
Давай.
А ти виспався нормально?
Ні. Щоб похавати, типу, сразу. Ну, це місце.
Ну так треба ж вибирати, де жити, ти що?
<laughs>
Так потів, я вже воняю, як собака.
Що, получається, перший починає підтягуватися, другий стає сразу в планку.
Стартувати. Хто підтягується?
Давай я начну.
Ні, давай скинемося.
Давай. Раз, два, три.
Раз, два, три.
<laughs>
Я підписався, звісно, не таке дерьмо. Я міг спати. У мене в ліжку дружина спить ще. Я міг її обняти. І як котик заснути. Що там, все?
Двадцатка.
<laughs> Так, може, в планку вставай.
Все, да? Ну давай, погнали.
Ага, планка нормальна тема, ну стій в ній сам. <clears throat> Раз підтягнувся.
Да. Заметь, у мене планка в два рази сложней. <laughs> Потому що я стою на одній нозі.
Я п'ятнадцять. Що там, старіна?
Десять.
Скільки?
Десять. Тридцять п'ять.
сорок п'ять.
Сорок п'ять. Ще й до половини не долізла.
десять. Прес болить просто вже нереально. Планку ж можна і на прямих руках.
Фух.
<laughs>
Фух. Фух.
шістдесят п'ять, да?
Да.
Блін, це навіть не половина.
Тяжеловато.
<laughs>
Давай, тобі надо сейчас до половини, щоб сімдесят п'ять було.
У мене така крива планка.
Готов?
Чесно, ні.
Мінімум десять, давай.
десять. Чесно, я думав, що я буду як мужик строгим підтягуватись. Ні, кросфіт іде в тему, кіпінг. Зараз ще батерфляй піде. Я буду на прямих руках гарячитись. Опущу таз.
Фух.
У мене донька так в планці стоїть. Вона просто мене навчила вижити.
Фух, п'ять.
А я тобі казав, давай не робити всю цю херню. Братан, ну менше, ніж дев'яносто, навіть не підходь до мене.
Хорошо.
Та ні, ти що, давай ще.
Та йду, роблю, роблю, я п'ятнадцять буду.
<laughs> Це просто жорсть, жорстіке.
одинадцять. Стоїш?
Жорстко. Скільки?
одинадцять.
Давай ще чотири, бо в мене руки зараз вже все. Скільки в нас?
дев'яносто.
Oh my God. Соточка есть. У мене сніданок просто зараз вже вилізе сюди. А ти чим снідав?
Да, трошки поїв гречки.
Ні.
Руки вже налились, капець.
Тобі кажеться. Я не пойму, що ти став? Давай, братан, виручай. Тут важко, якщо що.
Фух.
Може, давай без швидких по п'ять. п'ять, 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 п'ять.
По п'ять, давай по п'ять. Хорошо.
Фініш. П'ятюху давай мені. От на камеру давай.
Есть. <laughs> Першу часть забомбили. Дальше.
Це було дуже важко. Що у нас далі?
Дальше у нас бруся.
Далі у нас діпи. Жими на брусях або на кольцах. Там двісті повторень.
Да, двісті повторень.
двісті.
двісті повторень на двоїх.
А другий партнер, який відпочиває, теж буде статику, буде в руках тримати гантелі або гирі. Значить, друга частина двіжухи. У нас е, в сумі двісті відтискань на брусьях і дві гантелі по десять кілограмів. Той, хто відпочиває від брусів, тримає гантелі просто внизу.
Суть та ж, да. Один працює на брусях, другий відпочиває з гантелями в руках.
Скидаємось. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Я на брусьях.
Давай, погнали.
двісті жимів. На підлогу гантелі не кидаємо, передаємо з рук в руки.
Да.
О, тут нормуль, кстати. Мені бабушка моя казала, що на брусях менше двадцятки не роблять. Отвічаю.
двадцять п'ять.
У тебе двадцять п'ять?
Да.
Та не може бути. Ти що, мене обігнав?
Я тебе спасаю. <laughs>
п'ятнадцять. Перші двадцять легше трошки йшли.
Огонь.
А ну двадцять п'ять зроби. Чисто на мужика.
тридцять.
тридцять. Я в камері пересчитаю, ти не робиш там тридцять, ти що гониш?
<laughs> Скільки?
Просто. А ми, чуєш, ми вже на камеру сказали, що три комплекси, да?
Да.
Може обріжемо, зробимо два?
Уже поздно.
Взять, ні?
На, погуляй.
В неділю. В неділю на восьму ранку при- прийти. Слухай, ну якби ми сюди не приїхали, що б ти робив зараз?
Спав. восемь утра я спав.
На, <laughs> це гра. Спав. А чи ж у нас немає такого помощь друга, типа? Помощь, що там ще є? п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, половину бар.
Помочь зала. п'ятдесят на п'ятдесят.
По суті, можна ж відос склейки поробити, ніхто не порахує, все одно, що ми там зробили. І можемо сказати, все, ми зробили двісті.
А, а самому не буде несовісно.
А?
Самому не буде несовісно.
Ні-ні-ні.
Так, все, харе тобі отдыхать, давай.
Сейчас два, два рази.
Гантельки вже чувствуются.
<laughs> Та бруся, знаєш, відчувається. Якщо ти зараз зробиш тридцять, я потім десять, потім тобі ще двадцять останеться.
Есть. О, давай пять.
Бомба.
Фініш. Готуємося до третьої движухи. І все.
Так, ну що, фіналочка.
Фіналочка у нас, да, третя частина. Розказуй, коротше.
Третя частина, да. Коротше, суть в тому, потрібно зробити двісті п'ятдесят е, згинань преса. Е, Суть та же, як і в попередніх. Один качає прес, інший відпочиває тут уже з грифом, двадцять кілограмів, гриф над собою. Один відпочиває з грифом, інший е, працює з пресом.
Як мікрофон. Да. двісті підйомів корпусу, відпочинок зі штангою над головою.
Що, вухо вже позаклало, давлення поскочило.
Поїхали. Раз, два. Їх не розкривало. Все, ти що, качаєш?
Да, я качаю, ти відпочиваєш.
Все, двісті раз. двісті, а, двісті п'ятдесят, да?
двісті п'ятдесят, да.
Ми взяли штанги по двісті кілограмів. Нам треба їх тримати так над головкою. Слухай, це небезпечно, тому що в кінці вони можуть просто впасти нам з тобою. На наші лобики милі.
Главне на мене не кинь.
А якщо я буду кидати, то точно не на себе, тоді вже на тебе. Ну, давай ще трошки.
Ще десятку зроблю.
Давай десятку. Тільки, тільки роби, а не лежи. Блін, це жорстко. Отвічаю, це дуже жорстко.
Можна активніше трошки?
Братан, ти віддихав тут, дай мені трошки. Я себе відчуваю якимсь просто таким сопляком.
Ух.
Я вже просто не вивожу. Скільки в тебе вже?
дев'ятнадцять.
Та ти що, гониш? Ну давай, старий. Я, старий, піднімай, бо я вже все, чесно. А. Блядь, закидай її. А.
Довго, довго.
Давай, я тобі, я тобі мороженого куплю. Ха-ха.
Єсть! О! П'ятерочку. МакЛєг комплекс завершено.
Руки не піднімаються. Вже п'ятерочку.
Охуєнно.
Ну що, ми зробили цей комплекс. Три частини. І ну, це було фаново і дуже класно. В команді працювати круто.
сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят.
Да, е, виконуйте цей комплекс, друзі. Е, це дуже прикольна тема в парі. Е, дуже, да, дуже весело, цікаво.
Командна робота ощущається, да.
І обов'язково пишіть нам, відмічайте нас, пишіть коментарі, як вам відос, як вам формат відосу.
Слідуючий комплекс буде ще жорстче.
<laughs> Я не знаю, чи з тобою ще буду щось знімати, ти що гониш? Ти просто, що, дурачок чи що?
Готовся. І з утра їж гречку. Опа!
Це все гречка нарішала.
Да.
Бум!
Ух.